До повномасштабного вторгнення лозівчани брали шлюб та отримували інші послуги ДРАЦСу у міському палаці культури. Тут була урочиста зала та цікаві локації для фото і відео на згадку. У травні 2022 року ворожа ракета зруйнувала палац культури. ДРАЦС вимушено переїхав у приміщення колишньої залізничної лікарні. Начальник обласного відділу державної реєстрації актів цивільного стану Оксана Попова подякувала Лозівській громаді за підтримку та належні умови для відвідувачів.
На час, коли було у нас таке лихо, коли приміщення було знищено вашого будинку культури, в якому був розміщений відділ ДРАЦ, ви нам допомогли, розмістили відділ, надали приміщення, зробили ремонт. Громадяни дуже раді, тому що в гарних умовах. Хочу сказати, що по області ми багато зробили перевірок, приїхали. І на сьогоднішній день відділ ДРАЦ, кабінети саме відділу знаходяться в, ну, не в найкращих, але в кращих умовах, чим більшість районних відділів. Тому дуже вдячні вам за це, за допомогу, за те, що опікуєтесь нами.
Лозівський міський голова запевнив, головне, щоб мешканці громади вчасно отримували якісні послуги.
Ми дивимося перш за все на те, щоб більший доступ населення був і до надання послуг, і, безумовно, по тому напрямку, який ви керуєте.
Учасники зустрічі обговорили потреби Лозівського ДРАЦСу та домовилися про подальше облаштування тимчасового приміщення. За 10 місяців цього року Лозівський відділ державної реєстрації актів цивільного стану видав 335 свідоцтв про народження та майже півтисячі про шлюб. Загалом провів 2246 державних реєстрацій.